Привіт, світ! Я вам сьогодні запропоную Арундо. Гігантський тросник варієгатний. А? Гляньте, які білі, білі зверху листя. Зараз підійду поближче, покажу вам цього красавця. вісім літрів горшик. Це дільоний куст. Це дільоний куст. І ця ділянка, ну, як поштою буде треба відправляти, то я його відріжу. Бо тут два метри, ось пагон виліз. Сама така гарна ділянка була два метри. Зараз він в горшику він рости не дуже любить. Він любить землю, бо у нього такі корневища гарні. Контейнер вісім літрів, чотириста гривень стоїть такий красень. Так, чотириста є самий такий невеличкий, залишився, той буде двісті п'ятдесят. А ось такий о красень, бачите? чотириста. Зараз я підійду ближче до цього монстрика і покажу, який він здоровий. Нічого його не жре. Росте дуже. Треба багато сонця, щоб вони були такі яскраві. Багато сонця і водички. То він буде дуже гарний. Ось ближче підійшла. Гляньте на цю красу. А? Лист, лист. Гарний, правда? Бамбули, бачите, які? І, до речі, я навесні, взиму вони стоять, їх взиму обрізати не треба, бо може, ну, якщо ви пізно осінню обріжете, так, а потім вже треба, щоб він підсох, бо вода може попасти, він пропаде. Оці дуже-дуже моцні, взагалі лучше навесні, звісно, робити. Оці дуже моцні палки я використовую далі в квітники свої, сажу і підв'язую квіти. Зараз покажу, які вони теж. Гляньте на цього красення. А? А? І до, бачите, на, на, зверху вони взагалі такі білі-білі. чотири метри ця красунчик ви, ви, виростає. Зараз я вам покажу його і себе. Я маю півтора метра в прыжке, а він, гляньте. Бзум! М? Як вам? Красень, да? Тому це дуже класна, неагресивна рослина, прикраша, прикраса ваш двір. Ще раз наголошую, що це повинна бути земля, бачите, ці листи. Вона задає таку розсіяну тінь, бо вона, ну, вона дуже висока. Ну, на жаль, не агресивна. Тому садіть у себе її. І, і буде вам кайф від цієї краси. Ой, ну листя, листя, ці листя, бачите, бачите, я не можу. Одну зігну, покажу вам, які вони широченні, біленні. Ой, красунчики, іди сюди покажу, які листочечки. Ой, ой, які гарні. Які ж вони гарні, щоб не зламати. Бачите, які. Супер. А ось оці палички, гляньте, які в нього бамбули. О, і вона така дуже-дуже моцна. Її так не зламаєш. Ну, для квітів то, що треба. Тому у вас краса раз, і ще для квітів височені. Ну ось, бачите, які вони. Оце. Ой, що в мене, бачите, все. Тому, тому пропоную чотири метри краси і щастя.
Ще раз показую вам відра. Бачите, контейнери. Стоять три контейнери. Самий високий чотириста, один і другий. І ото саме маленький, що може там трохи дешевше. Ось, краса, краса. Краса, гляньте. А? Краса.